Це кристалічна решітка мінералу цеоліту. Вона не змінюється навіть при оновленні хімічного складу. Структура цеоліту складається з каналів, які заповнені корисними для людини мікроелементами. Саме тому цеоліт здатен віддавати організму вміст і при цьому зберігати свій стан. Спостереження за вживанням цеолітів тваринами для відновлення мінерального обміну навесні наштовхнули вчених на лабораторні вивчення впливу цих мінералів також і на організм людини. Дослідження цеоліту сягнули нового рівня у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під час великої трагедії на Чорнобильській АЕС. Лікарі будь-що намагались захистити ліквідаторів аварії. Одним з найдієвіших засобів порятунку від ураження радіацією став цеоліт. За рахунок своєї структури він успішно виводив із організму цезій, стронцій та інші радіоізотопи.
А далі це стало окремою програмою біологічних досліджень використання цеоліту задля профілактики та реабілітації. Саме ці властивості цеоліту підтверджені світовими науковцями.
Так який механізм роботи цього розумного мінералу?
Якщо відкрити Вікіпедію, то там написано, що цеоліт – це природний мінерал, який володіє властивостями сорбції, іонного обміну і каталізу. В будь-якій породі мінералу є активні складові і баласти. Так само і природній цеоліт не зустрічається у чистому вигляді. Як прибрати баласти, не використовуючи хімічні речовини? Це питання з зірочкою. Але нам, команді O'mineral, це вдалося. Спираючись на досвід та дослідження світових науковців, ми розробили екологічну технологію з очищення та активації для підвищення ефективності цього мінералу. І це є Д Н К-продукт нашого бренду Zeolife.
Так чи можна вживати необроблений цеоліт?
Однозначно, ні. Необроблений мінерал недостатньо ефективний і, що вкрай важливо, в такому вигляді він не відповідає санітарним нормам, тобто безпечним його вважати не можна.
Сорбція – це поглинання речовини з навколишнього середовища твердим тілом або рідиною. Наприклад, якщо через активоване вугілля пропустити підфарбовану воду, то вугілля поглине молекулу фарби і вода знов стане прозорою.
Різних сорбентів безліч. Втім, якщо ви запитаєте будь-якого спеціаліста у галузі медицини, вам скажуть, що сорбент – це надзвичайно важливо. Однак сорбенти можна приймати лише курсами, бо вони здатні вивести не лише погані, а й корисні речовини.
Zeolife працює інакше. Він не виводить корисні речовини, вітаміни і мінерали, а також інші більш великі сполуки. Вони завеликі, тому просто не вміщаються в його канальця кристалічної решітки. Проте цеоліт чудово поглинає молекули меншого розміру, такі як важкі метали, радіонукліди, пестициди, барвники, токсини та навіть алергени.
Безпосередньо контакт з алергеном, речовиною, яка викликає реакцію, кожного наступного разу може бути більш вираженим, аніж попередній. Що робить Zeolife? Він зменшує навантаження на організм людини за рахунок виведення з організму алергенів та надлишку гістаміну.
Zeolife – це незвичайний сорбент, це розумний ентеродоноросорбент. Тобто він не лише забирає, а й віддає ті мікроелементи, які містить у власній структурі.
І це друга властивість цеоліту – іонний обмін. Реакція, в якій дві сполуки обмінюються іонами. У підсумку виникають дві нові речовини. Цеоліт містить безліч корисних елементів, таких як кремній, натрій, калій, магній та інші, які кріпляться до нього слабкими зв'язками. Він легко віддає ці елементи тим з'єднанням, які потребують їх. І третя властивість цеоліту – каталіз, тобто змінення швидкості реакцій. Так само працює і Zeolife.
Всередині нас природньо закладена здатність самостійно боротися з будь-якою проблемою. Виникає захворювання, запалення або якийсь інший патологічний процес. Організм має заактивувати потрібний механізм і вирішити цю проблему. Але за рахунок великого навантаження він часто просто не може впоратись.
Zeolife нормалізує функції травлення та вироблення ферментів. Вони активно розщеплюють їжу до простих речовин, котрі засвоюються організмом. Тобто процес травлення проходить значно краще.
Його властивості сорбції, іонного обміну і каталізу дозволяють найголовніше – нормалізувати мінеральний гомеостаз, тобто мінеральний обмін. У сучасному світі надзвичайно змінилось навколишнє середовище, а також структура харчування людини, якість повітря, якість продуктів, якість питної води.
Екзотоксини, тобто токсини зовнішні, їх безліч. Це і різноманітні барвники, і мікропластик, і викиди у повітря. Вони негативно впливають на людину, оскільки накопичуються в організмі. Ну і, звичайно, є ендотоксини, ті токсини, які виробляють в самому організмі. І зовнішні, і внутрішні токсини отруюють організм, навантажують імунітет, і в нього немає ресурсу ефективно виконувати свої прямі функції.
Тобто відбувається забруднення навколо клітинного простору.
Zeolife не всмоктується ані в лімфатичну систему, ані в кровоносну. Він повністю виводиться з організму природним шляхом, забираючи з собою усі шкідливі речовини. Сучасній людині вкрай важливо щодня доглядати за внутрішнім середовищем власного організму, так само як чистити зуби.
Так ось, Zeolife допомагає звільнити організм, розвантажити його системи, щоб він міг краще долати проблеми.